Ось які у мене найсмачніші мариновані помідори з морквяним бадиллям на зиму, без стерилізації. Їх готувати дуже просто, а взимку ці баночки з'їдаються дуже швидко. Для консервації гарно підходять помідори сорту слива. У мене ж помідори зі своєї грядки різного сорту, але це на смак не впливає. Перемиваю всі помідори та даю їм пару хвилин, хай стечуть від зайвої вологи. Далі заповнюю банки усіма спеціями. Всі інгредієнти ви бачите зверху на відео або в описі під відео. Лайфхак! Щоб помідори наші не потріскалися в банці, потрібно їх проколоти виделкою або зубочисткою, так як ви бачите на відео. Коли вода закипить, вимикаю каструлю та гарячою водою, тобто окропом, заливаю банку з помідорами до самого верху. Потім наверх кладу кришку і залишаю так на двадцять хвилин. Тим часом, поки паряться помідори гарячою водою, займуся приготуванням маринаду для помідорів. Пройшло двадцять хвилин, помідори вже пропарились, тепер потрібно злити з них воду. А тим часом маринад готовий, він вже прокипів дві хвилинки. Далі заливаємо помідори маринадом та закриваємо банки.
Баночку перевертаю, накриваю рушничком та залишаю в кухні до повного охолодження. Коли банки охолонуть, ставлю їх у погріб та смакую взимку. З цієї порції маринаду у мене вийшло три банки двохлітрових та одна банка півторалітрова. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати ще багато нових та цікавих відео для вас. А вам бажаю всього найкращого!